Україна на межі. Зараз важко, як ніколи. Про це заявив генерал головного управління розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist. Серед основних тез генерала. Він вважає, що навряд чи американська допомога зрівняє український потенціал із російськими запасами снарядів. За його словами, Україна не зможе виграти війну проти Росії тільки на полі бою, навіть якби вдалося відкинути російські сили до кордонів, оскільки такі війни закінчуються лише переговорами. Наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію. Проте він вважає, що змістовні перемовини можуть відбутися не раніше, ніж у другій половині 2025 року. Скібіцький також повідомив, що наступ росіян розпочнеться наприкінці травня, початку червня. Також, за його словами, окупанти мають мету захопити щось до 9 травня чи візиту Путіна у Пекін. Росія готує тришаровий план дестабілізації України. Основним фактором є військовий. Другою частиною російського плану є дезінформаційна кампанія, яка буде спрямована на підрив мобілізації та політичної легітимності президентства Зеленського, термін якого умовно закінчується 20 травня. Третьою частиною плану є кампанія Росії з міжнародної ізоляції України. На думку Скібіцького, Часів Яр впаде так само, як вщент розбомблена росіянами Авдіївка в лютому. Це лише питання часу. Також генерал заявив, що Росія спочатку продовжить реалізацію плану окупації Донецької та Луганської областей. За словами Вадима Скібіцького, Росія за 7 днів зможе захопити Литву, Латвію та Естонію. На реакцію НАТО матиме 10 днів. Тож, якщо сусідні до України країни не знайдуть способів збільшити виробництво зброї для допомоги Києву, то ці держави також опиняться під прицілом Кремля. Тим часом командувач сухопутних військ Олександр Павлюк повідомив, що Росія вже має план захоплення Харкова чи Сум. Крім того, за словами Павлюка, головною метою РФ залишається знищення України як нації.